Друзі, всім привіт! Сьогодні ділимося з вами рецептом надзвичайно популярної, домашньої, неймовірно смачної страви під назвою ліниві_вареники, або також часто називають їх палюшки. Отже, для ідеальної пропорції, яку я тут надиктую, вам необхідно один кілограм картоплі, три цілих яйця, сорок-п'ятдесят грамів масла вершкового, також двісті грамів борошна, також дві столові ложки кукурудзяного або картопляного крохмалу, сіль, перець та інші спеції і за смаком. Тут у нас було більше картоплі, відповідно, всі продукти ми тут збільшували на відео, але ви, власне, звертайте увагу на той рецепт, який я продиктувала, адже залишаються при цьому наші оці ліниві варенички дуже ніжними, а працювати з таким тістом дуже-дуже зручно. Отже, тут ви бачите процес роботи уже з ними. Вони всі дуже довільні, дуже такі своєрідні, тим вони і цікаві. Також ми додаємо тут цибульку, і все це дуже-дуже смачно.